Продовжуємо огляд причепу. Отже, за декілька днів до того, як причеп мав прийти на відділення, я приїхав на відділення і попередив, що чекаю причеп хлопців відділення місто Звягель, відділення Delivery номер 1. Я окремо далі розповім, чому я так уточнюю, тому що приємно був вражений сервісом. Я приїхав за декілька днів на відділення, попередив, що чекаю причеп, проконсультувався, як його забрати, як його завантажити, що перевірити, як оплатити. Хлопці мені все розказали, проконсультували, без жодних проблем, професійно, швидко. Я їм подякував і поїхав додому чекати. Через декілька днів прийшла смс, що причеп на відділенні. Я замовив автомобіль для доставки, тому що на відділенні збирати причеп не було можливості, а причеп приходить ось такий зібраний кузов, а в кузові все решта. Дишло, колеса, підножки, крила, стійки, фари, світло, все там, балка, все було всередині причепа. Ну, як можна побачити, що нічого не пошкоджено, ну, окрім тут мілких таких подряпин. Ось, зараз я покажу. Подряпини дійсно невеликі, більше проблем з якістю доставки я не побачив. Отже, я приїхав на відділення, запитав, чи причеп можна оглянути. В мене була заборона видачі, тому що я заплатив виробнику, заплатив за причеп тільки завдаток. Тому я мав доплатити решту суми, і тоді мені віддадуть причеп. Але мені дозволили на відділенні Delivery номер 1 міста Звягель Житомирської області, дозволили оглянути комплектацію, подивитися, чи все приїхало, чи все не ушкоджене. Що я і зробив? Я от подивився, зідзвонився з Василем, Запитав мої подальші дії. Василь мені скинув розрахунковий рахунок виробника, на який після перевірки я відразу перекинув решта коштів. Хлопці це побачили у себе в системі на Делівері. І після того, як приїхав автомобіль забирати причеп, який я наняв, вони мені допомогли без ніяких проблем, без ніяких там заморочок. У нас було 4 чоловіка. Я, водій автомобіля, який приїхав за причепом, який я наняв, і 2 працівника відділення номер 1 Делівері міста Звягель. Вони мені допомогли завантажити все в причеп швидко, якісно, без зайвих розмов. Ну, я був приємно вражений. Реально, там, ну, взагалі був дуже, дуже сподобалось все, і допомога, і швидкість, і сервіс, і вихованість. Ну, приємні хлопці, приємне відділення. Я не перший раз замовляю на дане відділення речі, які коштують в доставці дорого, і жодних проблем не побачив. Тому дякую, хлопці, вам за те, що допомогли мені завантажити причепа на автомобіль. Отже, після того, як ми завантажили в автомобіль причеп, ми приїхали додому. Там мене допомогли товариші його згрузити з автомобіля. Я його отак незібраним, прям все було всередині кузова. Отако звантажили, і машина поїхала, і я дочекався наступного дня, щоб його самотужки збирати. На наступний день почав я збирати причепа. На жаль, інструкції, як збирати, не було. В мене досвіду по збірці таких, ну і взагалі причепів немає. Але там була бумага, які комплектуючі йдуть до причепа в кількості штук. Я звірив це ще на відділенні, все було нормально. І я почав, ну, скажімо так, Сам збираю без ніякої допомоги. І все, я вам скажу, що інтуїтивно зрозуміло. Всі болтики, всі гаючки, всі прибамбаси, все інтуїтивно зрозуміло, що куди чіпляється. Збирав я перевернутим цей причеп, там балка, ступиці, ресори, колеса, все прикручував, дишло, світло, електрику, все приробив. Звичайно, я там декілька було запитань, я дзвонив Василю, Василь мені надав допомогу, розповів, як, куди, що правильно прикрутити, за що я йому дуже вдячний. Хотів би ще розповісти про комплектацію свого причепа. Отже, причеп URSA, я вважаю, що в мене там передмаксимальна комплектація, бо я ще не замовив тента. Тент, ну, вже якби, ну, в наступний раз, можливо, я вже замовлю тент, то він там ще, ну, він коштує теж не дешево, а зараз він мені поки що не потрібен. Я його дозамовлю пізніше. Отже, по комплектації. Причіпне кнот посилене на 1400 кг. Ось така цепочка. Електрика на 7 пінів. Упорна стійка. Дуже-дуже зручно, коли тягаєш прицеп. От зараз я вам покажу. Ось так. Однією рукою я його тягаю спокійно. Причеп має функцію, ось таку функцію самоскиду, якщо якісь сипучі матеріали, а я планую возити ось це, тому що в мене будівництво тут іде невеличке гаража. Тут ще двір треба усипати, тому буду сипучі матеріали возити. Електрику сам чіпляв, все добре. Отже, дуже сподобалось дишло G-образне. Тут буквою П і плюс іще ось тут загнуте. Це дає додаткове посилення. Ресори на 7 листів, посилена ступиця.
Плюс диски на 5 болтів посилені, гума всесезонка, цешка вантажна. Далі до цієї комплектації йде. Зараз до цієї комплектації йде не пластикові підкрилки, не підкрилки, а надкрилки. Не пластикові, а теж оцинковані залізні. Ідуть такі захист і заодно ще підніжки, вони дуже міцні, можна ставати на них. Захист колес. Тут іде опорні стійки дві штуки, щоб можна було, якщо щось важке завантажив, можна було собі опустити. І причеп тримається. Все взяв посилене, про ніжку опорну я вже сказав, дуже-дуже зручно переставляти там, передвигати причеп. Скажу пару слів про оптику. Оптика дуже ярка, яскрава. В задні дзеркала заднього виду автомобілю причеп видно. Ось такі габаритні вушки на три фари. Біла, помаранчева, червона. Плюс стопи. Стопи з лівого боку противотуманка, повороти. З правого боку стопи, повороти і ліхтар заднього ходу. Оці вушки задні габаритні дуже добре видно при темряві, коли здаєш назад в зеркало заднього виду. Рекомендую, дуже класні. Замовив 6 такелажних петель, щоб вантаж чіпляти. Це заздалегідь теж замовив гачки для того, щоб тент чіпляти. Ну і скажу в загальному, що у виробника є причепи повністю з оцинкованими бортами. Я такий не захотів, я взяв з бакелітової фанери 9,5 мм товщина.
Розмір мого причепу, довжина, чиста довжина всередині 2,50 на 1,50 м. Сюди можна вантажити більшість матеріалів, наприклад, гіпсокартон, ОСБ-плиту. Ще попробую завантажити ось такі речі. Ось у мене є палетка. Палетка блоку. Потім згодом попробую провести, подивлюсь, як веде себе причеп. Ну, за словами виробника, цей причеп в моїй комплектації витримає 1,5 тонни вантажу. Це для мене більш ніж достатньо. Я дуже і дуже задоволений причепом. Ось він у мене вже тут стоїть, не накритий, поки що в мене нема куди його поставити під накриття. Майже місяць він стоїть, взагалі нічого з ним не сталося, все чудово. Все чудово. І, ну, хочу похвастатися своїми номерними знаками. За них я доплатив 400 гривень, тому що там по порядку був такий якийсь не дуже номер. А так як причеп, я вважаю, береться не на один і не на 5 років, як автомобіль, а на все життя, то я взяв такий більш-менш нормальний номер. Ось. Ну і хочу сказати декілька слів про свої емоції. Дуже-дуже задоволений причепом. Чудовий, гарно виглядає. Я вже з ним проїхався декілька разів по району. Легко йде, дуже тихо. Його дуже добре видно в зеркала заднього виду. До мого автомобіля він дуже хорошо, дуже добре підходить. І, ну, скажімо так, моїм емоціям немає краю і меж. Подзвонив я своєму куму, сказав, що купив причеп, то він мовчав в трубку десь близько хвилини, тому що зараз причеп – це дуже необхідна річ в господарстві. Ну, знаєте, як казав класик українського ютубу, мені нравиться, як горять дупи сусідів, які побачили, що в мене є причеп. Вони бігають, суетяться, а я за цим всім наблюдаю.
Так що рекомендую даний причеп. В третій частині я зніму, як він виглядає на причеплений до автомобіля.